Всім привіт! Ми сьогодні будемо робити отаку класну овечку.
Давай.
І для цього нам понадобиться досточка і термомозаїка. Набираємо 8 синіх. Далі одну синю, 6 голубих і одну синю. Тепер одну синю, 6 бежевих і одну синю. Після цього набираємо одну синю, одну чорну, одну голубу, дві бежеві, одну голубу, одну чорну, одну синю. Далі одну синю, 6 бежевих і одну синю. Тепер одну синю, одну голубу, одну бежеву, дві розових, одну бежеву, одну голубу, одну синю. Зараз набираємо одну синю, одну голубу, чотири бежевих, одну голубу, одну синю. І останній ряд 8 синіх. Отаке в нас получилось. Це все накриваємо фольгою і пролажуємо цього. Отака овечка в нас сьогодні вийшла. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока.